Та вже ходить, винюхує, що там впало.
Дася. Дася.
Ну чого дразниш?
Ти перший дразнив.
Нічого там. Нічого там не впало, я не дразнив. Їй. Вона просто ходила. Ой, а чого я кнопочку не,
<laughs> Не знаю.
не натиснув?
Дася.
<laughs> Ти ж її... На що ти її дразниш? Діа... От я Діані теж покажу цукерку, скажу: Діана, і такий раз і сам з'їв цукерку.
Дась, ходи бавитись. Ходи бавитись. Ходи бавитись.
І будеш знати на другий раз.
Дась, дивись. Відійди, тат.
Тапки взуй. Та то не копай, воно таке, воно ще зараз щось розіб'є, воно ж твердюще.
Пас.